Тема восьма. Перспективи розвитку податкового консультування в Україні. Питання перше. Історія розвитку і сучасний стан ринку послуг з податкового консультування в Україні. Становлення податкової системи у нашій країні, в процесі якого відбувалися часті зміни законодавства про податки і збори, призвело до виникнення попиту з боку платників податків на консультаційні послуги інформаційного характеру по введенні податки, про зміни і доповнення до податкового законодавства, про порядок застосування нормативних правових актів з податків і зборів, судову практику тощо. Поки що вітчизняний ринок послуг з податкового консультування знаходиться у стадії зародження. Одночасно сам процес розвитку ринку дещо схожий з аналогічним у Російській Федерації, однак зі своєю специфікою. Поряд з розвитком ринкових відносин і складністю застосування прийнятих норм законодавства про податки і збори, однією з причин, що зумовили виникнення в Україні податкового консультування як самостійного виду підприємницької діяльності, стала політика державних органів, орієнтована на жорстке розмежування функцій податкових органів і незалежних від держави податкових консультантів. Також в даний час для платників податків, що займаються підприємницькою діяльністю, вже недостатньо послуг тільки інформаційного та масово-роз'яснювального характеру про зміни у податковому законодавстві. Це пояснюється тим, що ринкова економіка передбачає формування адекватного конкурентного середовища, а конкурентні переваги суб'єктів господарювання забезпечуються також застосуванням нововведень і отриманням кваліфікованих порад, що сприяють укріпленню їх фінансового стану за рахунок зменшення податкових платежів. У зв'язку з цим керівники вітчизняних та іноземних підприємств все частіше вдаються до послуг податкових консультантів. В результаті цього ринок консалтингових послуг безперервно розвивається як за обсягами виручки від реалізації послуг, так і по зміцненню окремих напрямів цього виду консалтингу.